Ставлення різних людей до Ісуса Христа, виходячи з уривка Євангелія від Луки дев'ятнадцята сорок сім та його широкого контексту. Опис детально розкриває протилежні реакції на Ісуса, їхні причини та актуальність цього поділу впродовж усієї історії аж до наших днів. Глибокий богословський роздум на основі Євангелія від Луки дев'ятнадцята сорок сім та його актуальність. Біблійний текст з Євангелія від Луки дев'ятнадцятого розділу, сорок сьомого вірша представляє нам надзвичайно важливу і вічно актуальну картину, і він, Ісус, щоденно навчав у храмі. Первосвященики ж та книжники і найголовніші з народу шукали, як його погубити. Але не знаходили, щоб зробити, бо весь народ линув до нього і слухав його. Цей короткий вірш є дзеркалом, що відображає дві кардинально протилежні категорії людей у їхньому ставленні до Ісуса Христа, Сина Божого. З одного боку, ми бачимо еліту, владу та інтелектуалів Ізраїлю, первосвящеників, книжників та найповажніших старійшин. Їхня реакція – це ворожість, страх втрати впливу та жорстоке бажання вбити Ісуса. Вони шукають не істини чи спасіння, а причин і можливостей погубити Його. З іншого боку, простий народ, маса, звичайні люди. Їхня реакція – це тяжіння, прагнення, линення до нього та уважне слухання. Народ інстинктивно відчував Божу присутність, мудрість та зцілюючу силу, що виходила від Ісуса. Категорія один – еліта, що шукає смерті первосвященики, книжники, старійшини – це була ізраїльська аристократія, релігійна та політична верхівка. Вони дивилися на Ісуса крізь призму власної гордині та стереотипів. У їхньому розумінні Месія мав бути знатного роду, прийти з кола їхньої еліти, можливо, бути військовим чи політичним лідером, який скине римське ярмо і прославить Ізраїль на землі. Вони не могли збагнути, як Спаситель світу може народитися у простій родині, ще й у яслах, і бути звичайним теслею, будівельником, працюючи до початку свого служіння. Їхні візити до Ісуса були не для навчання, а для уловлення в слові, чи дозволено платити податки кесарю. Яка заповідь найбільша? Ці питання були пастками, покликаними очернити його, висунути проти Христа звинувачення та знайти законну підставу для його страти. Вони вважали себе вищими, а його, на противагу, зневаженим сином Теслі. Як зазначив зцілений юнак, коли його питали про Ісуса, і вони відповіли: «Не тобі нас судити чи нас учити». Їхнє серце було замкнене для Божої благодаті через гордість і самоправедність. Категорія два. Народ, що лине і слухає прості люди, навпаки, линули до нього і слухали його. Вони не були обтяжені релігійними догмами еліти чи політичними амбіціями. Вони йшли за ним, тому що він вирішував їхні фізичні проблеми, зціляв хворих, сліпих, кульгавих і, що найважливіше, говорив із ними про духовні речі, про Царство Небесне.
Натовпи в чотири тисячі і п'ять тисяч чоловік, не рахуючи жінок і дітей, сиділи весь день, а не лише годину-півтори, як на сучасному зібранні, поглинені його проповіддю, навіть забуваючи про їжу. Хоча, як зазначається, Ісус, безумовно, був незрівнянно найкращим проповідником, це свідчить про глибоке духовне прагнення народу. Народ приносив до нього свої проблеми та біди, і він задовольняв їхні потреби. Його проповідь була силою та життям, а не мертвою буквою. Актуальність поділу, незмінність людської реакції – цей поділ не є явищем лише часів Ісуса. Автор роздуму підкреслює, що люди завжди ділилися на дві категорії у своєму ставленні до Христа і Його Євангелія. Апостол Павло у першому посланні до Коринтян, перша двадцять, від двадцяти шести до двадцяти дев'яти, підтверджує цю істину, де мудрий? Де книжник? Де дослідник віку цього? Хіба Бог мудрість світу цього не обернув на глупоту? Бо погляньте на ваше покликання, брати, що небагато є мудрих за тілом, небагато сильних, небагато шляхетних. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне, і вибрав Бог низьке світу і погорджене, і неіснуюче, щоб знівечити існуюче, щоб жодне тіло не хвалилось перед Богом. Мудрі, знатні, олігархи, шляхетні, як пише Павло, вони часто не сприймають Євангеліє спасіння, бо їхня самодостатність та покладання на власні досягнення, мудрість, силу, багатство заважають їм визнати потребу в Спасителі. Вони хваляться собою, своїми статками та впливом. Натомість прості, немудрі, немічні, погорджені, ті, хто усвідомлює свою нужду, сприймають і рятуються. Вибір Марії – слухати – найкраща частина приклад Марти та Марії, коли Ісус відвідав їхній дім, додатково ілюструє важливість пріоритетів. Марта клопоталася і метушилася з приготуваннями, тоді як Марія сиділа і слухала Господа. Ісус сказав, що Марія вибрала кращу частку. Найкраще, що може бути для людини, це бути біля Господа і слухати Його. Сьогодні Ісус присутній не тілесно, але в дусі та через своє Слово. Коли ми беремо в руки Біблію, це є своєрідним перебуванням біля ніг Христа. Слухати Його – це не лише сидіти, але й чути та слухатися Його заповідей і волі. Небезпека самообману та важливість виконання волі. Важливо не стати тими, хто зовнішньо линув, але не послухався. Під час суду натовп, який слухав його раніше, кричав «Розіпни». Це сталося тому, що вони очікували земного царства від Месії, а не небесного. Ісус застерігає: не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Справжнє слідування за Христом вимагає сприймати все як від Бога і смирятися перед Його волею, навіть якщо вона не збігається з нашою. Потрібно бути серед тих, хто слухає, розуміє і живе згідно з Божою волею, слухаючись Слова Божого.
Наша плоть немічна, але з Господом ми сильні. Якщо і маємо чим хвалитися, то хвалячий хай хвалиться Господом, один кореспондент. Перша тридцять одна. Йому слава. Амінь.